Ось так українські тіктокери зробили наші старі пісні популярними. Нині в світі тренд на все українське, мільйони переглядів і вподобайок у пісні про чоловіка Герасима.
Чоловік Герасим, а я твоя кудла. Через твої конопельки я трошечки схудла.
Колись забуті українські народні пісні знайшли друге життя у мережі.
Це 100% парова машина залетіла отак, даха-браха, якщо не помиляюсь. Блін, а особливо ремікси під неї роблять дуже круто. Та я бачив тіктоки і іноземців під цю пісню. Це дуже гарний брендинг для нашої країни.
До речі, сьогодні я щось скролила, бачила чоловік Герасим, то реально тема, блін. Просто ви взагалі чули там такий чувачок під цю мелодію, так вообще круто.
На слуху зараз пісня про чоловіка Герасима. Вперше на просторах інтернету ця пісня пролунала від народного колективу з села Козацьке Чернігівської області.
Чоловік Герасим, а я твоя кудла. Через твої конопельки я трошечки схудла.
Була в мене парова машина, я ж її продала.
Інтернет розриває і автентична пісня «Парова машина». Усе завдяки 20-річній Ярині Квасній. Коротке відео, на якому Ярина співає парову машину, розлетілось тіктоком. Неочікувано для самої дівчини машина зібрала мільйони переглядів.
Я не знала, як взагалі на це реагувати, чи реагувати. Я в Тіктоці просто недавно, мені здалося, що це, ну окей, ремікси. Мені здавалося реально, що реміксують просто будь-які фрази, які сказані десь в мережі, і воно вже не ремікси, тому мені це не здалося чимось там вже. Коли вже почали писати люди, які ці ремікси створювали, що от, може, дозволиш <laughs> викласти на офіційній ці, то я думаю, угу, ясненько. Потім вже й договори якісь.
Була в мене парова машина, я її продала. А за ці гроші музики хороші найняла, найняла.
У дитячих колективів ця пісня вже в репертуарі для виступу на великих сценах.
Все, що давно забуте, воно наше національне, воно наше коріння, і, звичайно, воно може бути зараз дуже в тренді, може бути новим, модним і цікавим для нашого сьогоднішнього слухача. Ну, а насчет парова машина, ну, мені здається, то щось таке зв'язане з військовими, можливо, щось таке завзяте, веселе.
Але що ж таке ця парова машина? Варіантів в соцмережах було багато. Один з таких вкрай неочікуваний. Найпопулярніша версія все ж просто двигун. Українська пісня помалу перетворюється на всесвітній тренд. Ми продовжуємо слідкувати за соціальними мережами. Нові тренди у наступних сюжетах.